Добрий день! Зараз я розповім вам, як правильно і безпечно промивати ніс в домашніх умовах. Промивання носу системою Долфін за методом Проетца, також відома як кукушка, проста у виконанні, ефективна і безпечна медична процедура, затверджена міжнародними експертами для зменшення негативного впливу на організм алергенів і вірусів. Як результат, покращення самопочуття і зменшення кількості ліків, які приймаються внутрішньо або місцево при гострому та хронічному риносинуситі і респіраторній алергії. Увага! Перш ніж почати процедуру промивання, переконайтеся, що ваш ніс вільно дихає. Якщо одна або обидві ніздрі закладені, за п'ять-десять хвилин до процедури скористайтеся судинозвужувальним засобом. Це зніме набряк і дасть змогу розчину вільно пройти носовими каналами. Промивна рідина повинна без перешкод потрапляти з однієї половини носа в іншу. Для початку приготуємо промивний розчин. Розрізаємо пакетик і додаємо до пляшки вміст одного пакета. Наливаємо кип'ячену воду температурою не більше тридцять шість тридцять сім градусів до позначки двісті п'ятдесят мілілітрів. Закриваємо флакон спеціальною кришкою-дозатором і ретельно струшуємо до повного розчинення засобу. Розчин готовий, можна починати промивання. Проведення процедури промивання носа системою Долфін. Нахиліться вперед над раковиною під кутом дев'яносто градусів. Тримайте голову прямо і не нахиляйте голову вбік. Зробіть спокійний глибокий вдих і затримайте дихання на час проведення процедури промивання. На час процедури рот має бути злегка відкритим. Повільно стисніть флакон, промивна рідина повністю заповнить праву половину носа і почне витікати з лівої ніздрі. Після того, як розчин перестане витікати з ніздрі, приберіть флакон від носа, не розтискаючи його. Видаліть залишки промивної рідини, висякайтеся, тримаючи рот відкритим. Повторюйте процедуру по черзі для кожної ніздрі до закінчення рідини. Використовуйте дітям на одну процедуру половину пляшки розчину. Готово! Процедура промивання завершена. Щоб уникнути небажаних наслідків, дотримуйтесь усіх правил і рекомендацій, описаних в інструкції. Процедура промивання носа системою Долфін заборонена при частих носових кровотечах, при захворюванні середнього вуха, при отитах, при непрохідності носових ходів, при індивідуальній непереносимості, дітям до чотирьох років. Завдяки процедурі промивання носа системою Долфін алергени, віруси та інші патогени дійсно змиваються великим об'ємом ізотонічного розчину. Розріджується в'язкий слиз, фізіологічно повертається вільне дихання носом. Зменшується запалення і набряк слизової оболонки носа. Покращується мукоциліарний кліренс. Швидка допомога дорослим і дітям з чотирьох років. Створюється оптимальний тиск для ефективного та безпечного промивання. Також створюється максимальний комфорт для пацієнта, бо використовується ізотонічний розчин. Долфін! Змивай, а не зрошуй!